Опа! Всі стадії отрицання, рожевий шолом. У влогах тільки те я роблю, що є. Мене це дуже засмутило, ти пообіцяв. Добрий ранок. Я думаю, що по звукам на фоні вже зрозуміла, що ми в аеропорту. Наша малазійська подорож підійшла к кінцю, а починається наша в'єтнамська подорож. У мене найкраще просто ем, передчуття, мені здається, там буде дуже класно, думаю, нам там сподобається. Єдине, за що я переживаю, єдиний мінус, це те, що там буде холодніше, ніж ми вже звикли. Ми вже звикли в Таїланді і в Малайзії, що тут тридцять плюс градусів, а там буде двадцять п'ять максимум, а вночі взагалі двадцять. І дощ. <laughs> Але, в принципі, це... Hello!
Hello.
Але, в принципі, це ненадовго. Весна вже починається. Думаю, що буде теплішати з кожним днем.
Commander flight is Captain Ben, assisted by First Officer Shafiq. I'm a crew.
Лишилось буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми приземляємося у Дананг.
Пізнала його по тучкам. <laughs>
Mm-hmm. Да. Опа! Є. Мені дуже цікаво, яке буде перше враження від самого Данангу. Тому що я згадую свої перші враження з Пхукета, і це було, <laughs> м'яко кажучи, погано. Я думаю, що тут буде полегше. Єдине, я вже бачу, що там дощ і сірість. Це мені не подобається. Перше враження, ну давай.
Ну що ж, що там?
Я трішки стримаюсь.
Ніхто не знає. Місяць оплачено вже.
Номер номеру розі. Да, ну, вид з вікна такой собі. Привіт! Дуже довга склейка вийшла. З моменту, як ми приїхали у В'єтнам, пройшло вже цілих три тижні. Ми вже повністю адаптувалися, пройшли через всі стадії отрицання і прийняття цієї країни, цього готелю, вже обжилися тут. Нам вже через тиждень переїжджати у нову квартиру.
Час дуже швидко йде. За всіми цими організаційними моментами навіть не було бажання знімати. Але вже зараз ми починаємо активну, цікаву частину перебування в В'єтнамі, тому що ми вже зробили всі організаційні моменти, взяли в оренду байк, купили сім-карти, купили собі два нових шолома. Я зараз покажу, які вони гарні. Це було <laughs> непросто, якщо чесно. Була дуже погана погода, коли ми приїхали, було страшенно холодно. Взагалі не сильно хотілося виходити з дому на цей дощ. Тому на пляжі, до речі, до речі, ми ще ні разу не були, ні разу ще не купалися, тому що дійсно було холодно. Але погода вже стає кращою, вже сьогодні по-справжньому тепло, здається, що вже почалося літо. Хоча по прогнозу погоди, можливо, ще будуть холодні дні. Адаптація пройшла успішно. А сьогодні ми збираємося піти пообідати у місцевий в'єтнамський заклад з в'єтнамською їжею. Ми там вже один раз були, нам сподобалось, тому я вам його покажу, порекомендую. А, а також, можливо, ми нарешті доберемося до Леді Будди, тому що до Великого Будди на Пхукеті у Таїланді ми так за два місяці не доїхали. Тому <laughs> програма мінімум у В'єтнамі – це все-таки доїхати до місцевого Будди, а тут це Леді Будда. Ми приїхали у це кафе. Завжди дуже багато людей, повна посадка. Нам навіть довелося п'ять хвилин почекати на вході, поки звільниться столик, щоб ми могли сісти. Такі от національні в'єтнамські страви. Супчики, лапши. Ми замовили ось такий млинець з креветками та свининою. Наприклад, щоб зорієнтуватися по цінам, суп коштує шістдесят п'ять тисяч донг, це приблизно сто гривень. Я замовила лапшу з креветками і свининою. І обов'язково до супу вони приносять цілу тарілку зелені. <laughs> Ммм, це такий млинець, всередині креветка, свинина і ростки. Зелений листочок, беремо цей шматочок, даємо сюди манго, огірок, трошки зелені. Так це завертаємо. Завертаємо у рисовий листочок. І у нас виходить такий рол, який ми макаємо у соус. М-м. Дуже смачно. Так заклад виглядає зовні. Ось такий у мене красивий рожевий шолом новенький. Саша собі теж прикупив новенький шолом. Тепер в нас майже однакові, однієї фірми, тільки трішки різні моделі. І ось такий красивий сірий матовий пі сі ікс ми орендували собі на два місяці. Знайти пі сі ікс виявилося задачкою з зірочкою.
Ми три дні ходили по всім прокатам, і їх просто не було. А потім в одному з прокатів нам написали, що їм привезуть нові байки. Як тільки їм привезли нові байки, поїхали і забрали свій. Все ж таки приїхали подивитися на найвизначнішу локацію Данангу, одну з найвизначніших, це на статую Леді Будди. Я от зараз загуглила, що насправді вона ніяка не Будда, насправді вона богиня милосердя та співчуття, а її висота шістдесят сім метрів. А звати її Гуань-Інь. Будду видно. Зараз будемо підніматися по цим сходам. Ми зараз йдемо і обговорюємо те, що кожна поважаюча себе країна має свою статую. У нас це батьківщина мати, в Нью-Йорку статуя свободи, <laughs> а тут от Будди. Тут леді Будда, на Пхукеті великий Будда. Нам неймовірно сподобалася ця локація. Я думаю, ми приїдемо сюди ще. Я думаю, сюди треба приїхати якось рано вранці, поки ще немає такої великої то- толпи людей. Тут ще є такий маленький парк, на якому ми тільки що спостерігали захід сонця. Тут панорама на Дананг, на місто. Красива локація для фотографій. А ну, підкажи мені, куди ми приїхали, що це за кафе?
Бікіні Ботом. <laughs>
І що це за кафе?
А це кафе в стилі Спанч Боба.
Дизайн меню, дизайн інтер'єру, схожий на те кафе, що було у мультику. Тут смачно і приємні ціни, тому ще одне місце, яке сьогодні вам рекомендую. І взагалі ми зараз знаходимося у районі Міан, якщо я правильно про-, вимовляю. А це найпопулярніший район туристів та діджитал-номадів. Тут дуже багато класних кафешок і дуже така класна чилова вечірня атмосфера.
Добрий ранок! А ми збираємося відвідати пляж вперше за місяць перебування у В'єтнамі. І, до речі, ми вже на новій квартирі, переїхали тиждень тому на нову квартиру. Приїхали в цей пляжний клуб. На дорозі було так багато фур, якась така трошки стрибновата дорога, просто, видимо, тут якась база, куди вони всі їдуть, і просто напроти всієї дороги черга з фур. І ми поряд з ними їдемо. Просто замовляєш їжу, напої і можеш собі розміщатися на ліжачках біля моря або біля басейну. Дуже затишна атмосфера, тут немає вітру і тут немає хвиль. Ми от зараз проїжджали по набережній, там так дує вітер, там такі хвилі, небо якимось туманом затягнуте, а тут сонечко. Така затишна тут атмосфера, взагалі дуже приємно.
Я думаю, що ми сьогодні будемо купатися.
Я теж так думаю, якщо не пропустимо сонце. <laughs> Воно дуже швидко сховається. Моя мама мені каже, що я у влогах тільки те й роблю, що їм. Ну як це можна не засняти? Ну подивіться, яка краса. Вау! Вечеря з видом на море і пальми. Ні, ну beautiful.
Від першого лиця.
Ось такий вийшов рахунок. Цікавий факт про Азію. Зараз шоста година вечора і вже повністю стемніло. І так само темніло у шостій годині і взимку на Новий рік, там в грудні. І я все думала, що от-от-от-от почне день збільшуватися. Але, як виявилося, в Азії цілий рік однаковий день і однакова ніч. Тобто завжди темніє в шостій вечора, і схід сонця також приблизно в шостій, в сьомій. Коли я це дізналася, мене це дуже засмутило, тому що навіть влітку тут буде темніти у шостій вечора. Тому зараз ми вже насолоджуємося вечірнім клубом. Тут так гарно все світиться вогниками, грає музика жива, а ще грає трактор, яким <laughs> витягують з води джетки.
До речі, абсолютно не холодно. Як за стандартами Данангу, то абсолютно не холодно. Немає вітру, повний штиль.
Тому мені так сильно сподобалося це місце, тому що тут немає вітру, це просто казка. Я хочу сюди ще приїхати.
Поїдемо.
Ти пообіцяв.
<laughs>